Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – друга фаза петлі Венери. Це безпосередньо про саму ретроградність Венери. Перша фаза була з 28 січня, коли Венера ввійшла в петлю. Ретроградна фаза почалася 2 березня 2025 року. Ретроградна Венера 2025 – це переоцінка цінностей, перегляд відносин та фінансових звичок. Петля Венери проходить з 25 градусу Риб до 11 градусу Овна. І в цьому відео поговоримо про ретро-рух Венери по знаку Овна та Риб. Це зовсім різні позиції у знаках та різні стани. Що можна, а що не можна робити під час ретроградності Венери. Та поговоримо про всі особливості другої фази петлі. Венера переходить у ретрорух 2 березня 2025 року і починає свій ретроградний рух в 11 градусі Овна. Перейде в директний рух 13 квітня 2025 року з 25 градусу Риб. І це буде момент повного місяця в Терезах, наче завершальний етап. З 28 січня до 16 травня 2025 року Венера знаходиться в петлі часу. Венера – планета малого щастя, богиня кохання, гармонії та краси, компромісів, грошей, ділової активності. Венера визначає наші цінності, способи досягнення внутрішньої гармонії, етичні та естетичні принципи, здатність любити. Венера – це наші почуття та любов. Вона символізує сприйняття, гармонію, ніжність, любовні почуття, характер мотивації, художній смак, красу, такт, обходження, гарні манери, чарівність, чуттєві насолоди, почуття форми, почуття такту, почуття міри, сексуальність, потяг та тяжіння чоловіка та жінки. Що ж таке ретроградна Венера? Ретроградний рух Венери – це астрологічне явище, під час якого планета ніби рухається з погляду земного спостерігача в зворотньому напрямку. Цей період часто пов'язаний з переоцінкою цінностей, переглядом відносин і фінансових звичок. Дуже серйозний період.
Приблизно раз на 1,5 роки видимий рух планети, що є визнаним символом любові та краси, змінюється на зворотній. Цей період пов'язаний з уповільненням, а також видозміною прояву всього, що знаходиться під впливом Венери. Ретроградна Венера дає в ретроспективі можливість оцінити те, що відбувалося з нами в попередніх періодах. І ми можемо подивитися, наскільки правильно ми дотримувалися своїх цінностей, як ми проявляли якості Венери, і чи можемо ми через 1,5 року побачити це і в ретроградній петлі скоригувати. Крім почуттів та любовних справ, сюди відносяться будь-які партнерські взаємини, наші естетичні уподобання, творчі прояви та мистецтво, почуття комфорту та те, що його забезпечує, гроші та інші матеріальні речі. Також під вплив періоду ретроградної Венери може потрапити будь-яка сфера життя, яка керується цією планетою у вашій особистій карті народження. Всі перелічені теми підлягають перегляду, про необхідність якого особливо сигналізуватиме криза, що намітилася. І це не привід для паніки, а натяк на те, що настав час упорядкувати відповідні справи. Особливо чутливими до періоду ретро-Венери можуть виявитися жінки та творчі люди. У них може навіть початися напад туги та творча емоційна криза. Однак це теж лише привід розібратися в собі і в своїх справжніх потребах. Нові знайомства та напрямки співробітництва, особливо особисті, у такий період не надто сприятливі. Вони виявляться недовговічними або пізніше зазнаватимуть змін, але в будь-якому випадку можуть дати вам гарний урок. Краще скористайтеся цим часом для того, щоб принести новизну в поточні відносини або відновити минулі зв'язки, якщо ви раніше зрозуміли, що це вам потрібно. В даний період слід акуратніше підходити до експериментів із зовнішністю та дизайном. Швидше за все, новий образ може не прижитися і швидко вам набридне. Експериментувати можна, але так, щоб повернутися до колишнього вигляду або стилю знову.
Особливість цієї петлі Венери в тому, що вона по черзі гуляє між знаками Риб і Овна, у яких її прояви цілком контрастні. Очікуються різкі перепади між романтичними надіями, ілюзіями, творчим натхненням, обманом та оманами у разі негативних аспектів та станом агресивної активності, завойовницької позиції, особистою чи з подачі когось. Венера в Рибах сильна, вона тут в екзальтації, а в Овні слабка, в Овні вона в вигнанні. Тому перехід Венери із знака в знак говорить про зміну станів та розуміння того, що таке кохання, гармонія та краса. Венера в Рибах проходила з 3 січня до 4 лютого та буде проходити з 27 березня до 30 квітня 2025 року. В Рибах фон буде більш м'який і сприяє налагодженню відносин, поглибленню почуттів і тим, що з'являється в зв'язку з цими надіями, дарує творче натхнення та радісні моменти в улюбленій справі. В разі негативних індивідуальних аспектів можуть бути безпідставні надії, ілюзії, обмани, пасивна позиція. В Рибах Венера – це богиня, народжена з морської піни, яка сходить на трон на божественному Олімпі. Перебуваючи в місці своєї поваги, вона цілком може проявити принцип всесвітньої безумовної любові і воз'єднання зі своїм духовним початком. Це найкращий час для посилення почуттів із коханими, примирення творчих духовних пошуків, психоаналізу. Але остерігайтеся помилок, необ'єктивної оцінки подій та людей. Хочете зацікавити людину? Будьте романтичними, ніжними, творчими, готовими до прийняття та душевного єднання. Ретроградна фаза Венери здебільшого буде в Овні. Тому Венера в Овні перебуває з 4 лютого до 27 березня, а потім з 30 квітня до 6 червня, а з петлі вона вийде 16 травня, коли пройде 11 градус Овна. У знаку Овен Венера перебуває у вигнанні, і це її слабке становище. В Овні ніжна, тендітна леді, в якої відібрали арфу, сунули в руки спис і випхали на поле бою. Це про Венеру в Овні. Це амазонка.
Тому будь-які прояви цієї планети і теми, що керуються у вашому гороскопі, будуть просуватися складніше, перебуваючи найчастіше в незадовільному стані або в стані перегляду. В ретроградній фазі мрії можуть розсіюватися або відходити на другий план, і їм на зміну приходить визначальний вплив інстинктів, підвищена небезпека конфліктів та прямого наполегливого вираження почуттів та емоцій. В разі гармонійних аспектів може бути успіх при прояві ініціативи та швидке отримання результату. Щоб привернути увагу при Венері в Овні, висловлюйте почуття яскраво і відкрито, прямо озвучуйте свої бажання, будьте наполегливими та ініціативними, але майте на увазі, що за напружених аспектів підвищується ризик розбіжностей та загострення проблемних ситуацій. Венера завжди показує вибір, який ми здійснюємо у будь-якій темі. Ретроградна Венера змушує переглянути раніше прийняті рішення та звичні емоції. При ретроградності Венери в Овні ми маємо провести переоцінку раніше скоєних дій, якими ми намагалися реалізувати свої бажання та висловити почуття. А на ретроградній Венері в Рибах з 27 березня зовнішньо орієнтовані дії будуть даватися складніше. До ретроградності Венери додається ще цілий набір важливих астрологічних моментів. Почалася завершальна фаза петлі Марса. З 1 березня почалася петля Меркурія, і з 15 березня до 7 квітня Меркурій буде ретроградний. Також 14 березня починається коридор затемнень і закінчується 29 березня. Ці події багатьом здатні принести справді важливі зміни та доленосні події, що мають відтінок карми та зумовленості, а ретроградність може підказувати, що ключики для бажаних подій лежать десь в минулому. Тому звертайте увагу на почуття, на бажання, на творчі ідеї чи людей, які зненацька повертаються з минулого. Що не можна робити під час ретроградної Венери? Не рекомендується починати будь-які починання або кардинальні зміни в цих сферах, так як пізніше ви можете зрозуміти, що поспішили і пошкодуєте про вчинене. Хоча не протипоказано складати плани, здійснення яких ви розпочнете після завершення ретроградного періоду. Також можна повертатися до колишніх справ та незавершених ситуацій.
Не рекомендується укладати шлюби. Швидше за все, такі шлюби не порадують в результаті. Тобто реєструвати, робити заручини, заводити нові знайомства та відносини, а також розривати їх, якщо рішення про це не було прийнято заздалегідь, краще не треба. Не варто вкладати фінанси, особливо вперше. Якщо ви хочете вкласти фінанси, краще це зробити на першому етапі або на виході на третьому етапі, тобто після того, як Венера вийде з ретроградного руху. А в ретроградність важливо переглянути всі пропозиції ще раз і дуже уважно. Ще й Меркурій буде ретроградний, це дуже гарна можливість, щоб переглянути досконально всі моменти, щоб побачити всі деталі. А якщо це не перші внески, просто продовжуйте, але будьте обережні, тому що ретро-Венера може дати помилку. І вибирайте гармонійні дні для цього. Також не рекомендується купувати ювелірні вироби, дорогий одяг, предмети мистецтва та розкоші, речі, призначені для прикраси та створення затишку в інтер'єрі. Не варто інвестувати. Не давайте і не позичайте гроші. Брати позику і давати в борг, віддавати буде важко і довго. Тобто як з вашої сторони, так і зі сторони тієї людини, з ким ви будете співпрацювати. Не варто здійснювати будь-які фінансові вкладення та великі покупки. Мова йде саме про великі гроші. Також не варто заводити нові знайомства. У будь-якому випадку варто бути дуже обережними щодо знайомств. Ми кожен день можемо зустріти якусь нову людину, і ми ж не скажемо їй, що не будемо з тобою знайомитися. Так, ми можемо познайомитися, але треба придивлятися до нових знайомих. Будьте дуже уважні, якщо до вас приходить любовний, романтичний, діловий бізнес-партнер. Не робіть висновки, що це найкращий бізнес-партнер і чи це саме той романтичний партнер, якого я прагнула. Бо коли Венера стане прямою, ви можете кардинально поміняти своє бачення партнера. І щоб не розчаруватися, краще почекати, придивитися до нього. Краще остаточне рішення приймати після виходу Венери з ретро-руху, і ви будете тоді тверезо дивитися на це. А якщо ви з кимось познайомилися до початку ретроградної фази Венери, тобто до 2 березня, то відносини можуть змінюватися, переглядатися, тобто ви можете з іншого боку побачити свого партнера, а вже, знову ж таки, на виході з ретроградної фази ви вже зможете зробити остаточний вибір, тобто не приймайте зараз рішення.
Кардинально не змінюйте свою зовнішність, якщо вкотре, то можна, а якщо вперше проводите маніпуляції із зовнішністю, стилем, а також розпочинаєте нові косметичні або косметологічні процедури, не варто. І не робити уколи краси вперше. Не повертайтеся у старі відносини, особисті чи бізнес. Ретро-Венера каже: я хочу повернутися в минуле і наступити на ті самі граблі, а потім виявиться, що це вам зовсім не потрібно. Хіба що ще раз переглянути це питання для того, щоб остаточно закінчити, закрити його. А тепер поговоримо, що ж рекомендується робити в період ретроградної Венери. Дуже добре перебирати свій гардероб, скриньку з прикрасами, робити генеральне прибирання, завершувати незакінчені справи. Це саме час згадати про незакритий проект, взаємодіяти з партнерами, щоб переглянути щось, переробити щось у ваших відносинах. Також незавершені справи. Щось робили та не побачили помилки і залишили недоробленим. А на ретро-Венері можна переглянути і як побачите помилку, то завершуєте розпочате. Аналізуйте свої минулі та нинішні романтичні відносини. Зараз можна зробити важливі висновки та вийти на новий рівень у відносинах. Але якщо вирішите розлучитися, то остаточне рішення приймайте тільки тоді, коли Венера буде пряма, тобто після 13 квітня. Розбирайтеся у своїх почуттях, бажаннях, перегляньте свою систему цінностей, свої бажання, аналізуйте, що вам потрібно, а що вам не потрібно. І ще добре повертати борги та закривати кредити, особливо, коли Венера буде розвертатися. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!